Вітаю, шановні риболови! Перед вами 20-й Твін Power в розмірі 4000 PG. Виконаний достатньо серйозний ремонт. Катушка отримала достатньо серйозні пошкодження, був виконаний ремонт, тюнінг. На зараз катушечка працює м'яко, плавно, все з нею чудово. До мене вона потрапила достатньо серйозні, відчувались підбої механіки. Ну, воно і не дивно, тому що катушечка, зараз вам продемонструю, має достатньо серйозні, ось якщо бачите, пошкодження безкінечного гвинта. Зараз світло. Ось. Має пошкоджений бігуночок. Бачите, ось відірване в одне вушко. Також достатньо сильно забиті паразитні шестерні. Так, зараз знайду, в якому місці. Угу, ось, знайшов. Ось бачите, зубці. Відповідно, і менша шестерня, яка знаходилась з нею в зацепленні. Що цікавого в цьому ремонті і чому його записують? Діло в тому, що в останньому поколінні Stella 22-го модельного року, 24-й Twin Power, фірма Shimano в свої катушечки додала такий хитрий механізм. Ось перед вами безкінечник. Ось так він вдягається на нього паразитна шестерня, яка його рухає. Бачите, тобто тут достатньо жорстке сцеплення безкінечника і цієї паразитки. Тобто ніяким чином провернутися тут не може. І ламаються зубці, пошкоджується безкінечник. Тобто щеплення цих шестерні з безкінечником, воно бетонне. В останньому поколінні фірма Shimano, вона зробила таку хитру технологію. Вона дану паразитну шестерню взяла і ось сюди між паразиткою і безкінечником на сам безкінечник ще додала такі резинові демпферні кільця. І ущільнюючі кільця, вони також функцію ущільнювання виконують. І між безкінечником і паразиткою вони прибрали оце жорстке щеплення, поставили сюди таку пружину виткову.
І що воно дає? Воно дає те, що коли відбувається сильний удар на шпулю, ну, наприклад, людина падає шпулею вниз, от якраз те, що відбулося з даною катушкою, сильний удар в шпулю призвів до того, що іде удар через шпулю на шток, ламає безкінечник, точніше пошкоджує безкінечник бігунком, тому що шток тримає бігунок, бігунок б'є по безкінечнику, так як вся ця конструкція жорстко зафіксована. От, відбувається пошкодження і безкінечника, і паразитних шестерень, те, що відбулося в даній катушечці. Ось вам явний приклад цієї проблеми, і тут приблизна вартість заміни цих деталей близько 1500 гривень. Оце все замінити, оці всі детальки, тобто, ну, самі розумієте, достатньо недешево. Там ще підшипничок вилетів, там ще бажання власника було зробити тюнінг безкінечника. Ну, це, скажімо, додаткові моменти, я це не згадую, тому на ці деталі не звертайте уваги. Ось ми говоримо про це. Так ось, в останніх поколіннях твінів і стел ця система працює дуже гарно. Я думаю, можливо, навіть в оглядах ви десь бачили. Ну, я, чесно кажучи, не було часу, не знімав. Якщо сильно надавити на шпулю, от коли вона знаходиться в будь-якому видвинутому положенні, окрім крайнього нижнього, от в крайньому нижньому, на жаль, нічого не спасе і все одно відбудеться пошкодження. А от коли шпуля видвинута на будь-яку висоту, при сильному ударі в шпулю, шпуля опускається вниз достатньо таким зусиллям, але відбувається опускання, тому що, як я вже сказав раніше, безкінечник, паразитна шестерня можуть отак легко між собою провернутися. Отаким чином. І в цей момент бігуночок зі штоком опустяться вниз. І не відбудеться от того, що відбулося в даному випадку. Тобто такого серйозного ремонту цілком можна було б і уникнути, маючи таку систему вже в цьому поколінні катушок. Але, на жаль, тільки останнє покоління має таку систему. Я, до речі, ще не стикався з випадками, щоб людина падала там, з останнім твіном або стелою, розповідала про це. Тобто, щоб, скажімо так, підтвердити факт того, що ця система гарно спрацювала. До речі, ця сама система може ще допомогти пошкодженню бортика шпулі. Тобто, якщо людина падає, іде сильний удар, і шпуля опускається вниз, також можна зменшити пошкодження бортика, шпулі, там юбки, наприклад. Ну, от, в залежності від того, куди прийшовся удар. Тобто цілком така цікава система реалізації. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вона там, як її цю систему обізвали маркетологи. У Shimano кожний там гвинт, кожна резиночка має вже свою технологію. Ну, назви мене не сильно турбують, мене турбує технічна складова цього моменту. Ось така цікава історія. Ось якраз цей приклад і є прикладом того, для чого була створена оця хитрість посадки паразитної шестерні. Практично це тільки момент того, як посаджена паразитна шестерня на безкінечнику. І там пружинкою підібране те зусилля, з якою шпуля опускається, при якому зусиллі на шпулю відбувається оце опускання, що в теорії повинно врятувати. Але ну, цілком, чесно кажучи, відносно ці деталі теж недорогі. Щоб сказати, що це прям критична ситуація, то ні. Всього доброго, до побачення.